Незалежно від пори року до Володимира Миколайовича ідуть односельці, ідуть люди з навколишніх сіл за допомогою, бо він майстер від Бога. Його вміння та знання в техніці вражають. Він з легкістю розбирається у складних механізмах. Як психолог розуміє людську душу, так він розуміє душу любого механізму. До цієї людини не просто ідуть ремонтувати, ідуть за мудрою порадою. Він небагатослівний, розсудливий у міркуваннях і виважений у порадах. Володимир Миколайович має не тільки золоті руки, а ще і пісенну душу. Простий сільський житель, а як щиро передає настрій піснею.
Кому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина у ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Ото через дорогу, ото два вікна дивиться, ото моя хата, де я народився. А тоді батько построїв хату оцю, я переїхали. І отут я вже живу 71 рік. У школі вчився не так, щоб дуже фізику любив. Знаю техніку дуже добре. До армії я працював різноробочим. Возив воду на поле і возив обіди на поле механізатором. Учився в Білопіллі на шохвера, а після армії прийшов, став шохвером і також на військовій машині. Військові машини пішли в колгоспи. Попала машина військова, на її ніхто її притягли на буксир, її ніхто не схотів робити, а я прийшов і, як кажуть, реставрував ту машину, ніхто не думав, що я зможу. І їздив. Ну, були всякі моменти. Грязь кругом, треба було возити жінок на поле по бездоріжжю і день, і ніч. Це я був у колгоспі село Романчуки, я починав свою трудову діяльність. Тоді звели колгоспи в один, і так я став у цьому колгоспі. Тут запропонували вже мені комбайна зернового Нива.
І нову машину ГАЗ-53. Сезон я працював на комбайні. Жнива це як починається у липні місяці і до самої осені, поки не приберуть послідні покоси на полі, оце я трудився на комбайні. Тоді опять переходив на машину. Поступово я опановував усякі професії, які були в селі. І сварщик, і кузнець. Як такового вже кузнеця не було, ну, помагав. Знав це діло. Діди, батьки були кузнецями. І слюсар скрізь старався бути. Тяга оця до механізації. А потім техніка стала приходить більш серйозно на машині, на тій я проробив 7 років, то що військова та була всюди хід, а на комбайні на ниві 12 років даже. У 6 часов я вже був коло комбайна. До 8 часів треба було мені виїхати заправити і виїхати у полі бути. В основному вийшло так, що намолочував саме більше я. 900 до 1000 тонн зерна в мене вийшло. А тоді предложили комбайна мені заграничного німецького комбайна, кормоуборочний комбайн, називався комбайн Е281. Кормоуборочний. Він траву вбирав і силос. Ну, то вже був комбайн сезонний. Заготовляв силос і корма на всі три ферми. Силосу получалося оце на одного комбайна десь більше 9 тисяч тонн за сезон. Як тільки весна почалася, з травня місяця і до самого, поки трава на полі зеленіє, то я трудився на тому комбайні. На тому комбайні я попрацював 24 роки. Перві роки, десь років 15-18, працював сам, один однісінький, а тоді були трошки помощники такі вже, що я сам не мог десь щось робити, значить, підсаджували до мене таких хлопців-помічників.
Володимир Миколайович, руки облюбовують техніку. А чого просить душа? Пісні?
При будинку культури був хор із оцих доярки, телятниці, молоді, бібліотекарі, там, медицина. Чоловік мой 20 було.
Співали?
Да. Сольно співали, дуетом співали, був всяк було.
Які співали?
Де ти моя стежина? Ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Оженився в 80-му році. Це й стали діти. Важко було. Я йду на роботу, <clears throat> діти мене не бачать. Приходжу з роботи, теж діти мене вже сплять.
Він в 7 годин виїжджав на роботу, я виїжджала на 8 годин у лікарню. Я приїжджала з лікарні в 4 години, він приїжджав у 7-8 вечора. Практично я привикла, що його вдома немає. Всігда мені на кого, я з дітьми все. А то він робив тільки таку роботу, що ми не зробимо. А тепер, як став він вдома, оце ж ця праця в його почалася. У його ж не тільки що Чернеча Слобода ходить, до нього і район ходить, до нього і з Жуківки люди приїжджають, і з усього з мопедами. Ну, може, коли щось мені не до вподоби, ну я більш мовчу. <laughs> Виховали двох дітей, прожили ми 45 років. Мені другого чоловіка не потрібно, надійний. Як?
Ви як жінка щаслива?
Ну, я думаю, так.
Бажаю здоров'я, Миколайович. У нас трошки проблемка, не газує.
Не газує.
Пиляємо дрова на роботі, не набирає обертів, треба трошки підрегулювати.
Не набирає обертів.
Ви можете це зробити? Допоможете нам?
По можливості можу.
А можливість коли буде?
Протягом дня.
Володимир Миколайович завжди допомагає. І не тільки нам, він допомагає всьому селу. До нього всі чоловіки ходять, ремонтують мопеди, ремонтують мотокоси, бензопили. Навіть з Романчуків, я бачу, приїжджають. Так, Миколайович?
І сніжків.
Сніжки, Тернівка, добра людина, умілі руки. Володимира Миколайовича я знаю давно. До армії я працював помічником комбайнера.
70, 8, 80,
Перейшов з армії, пішов механізатором працювати у колгоспі і дали мені комбайна. Володимир Миколайович був зірцем, він був передовим комбайнером. І я на нього рівнявся, і ми працювали разом.
81 року.
Давав завжди добрі поради, розумні поради, допомагав по можливості. Ну і спасибі, що він у нас такий є, дай Боже йому здоров'я. Йому здоров'я, а нашій Україні миру і перемоги.
Як появилися мотокоси оці бензинові, бензопили. Мене ще не було, але я вже трохи починав ремонтувати. А ти вже як своя появилась, на свої тренуюсь, на людських вже ремонтую. І так, як чи їхати у Буринці, в Конотоп їхати, як я на місці, ось я свободен я. Що зможу, те відремонтую. І так, що-небудь приварити, велосипед ремонтувати, мопед, скутер, мопед, це моє.
Він усе може зробити. Він може і бензокосилку зробити, і трактор, і швейну машинку, чи плуг, чи там забор люди попросять. У нас же вже багато жінок одні залишилися. І він отзивчивий дуже. Ну, я його знаю тільки з гарної сторони.
Що ви робите, розкажіть, будь ласка.
Ремонт бензопилки. Стараюсь 2-3 часа і будеш вільний. У процесі.
Дружина як до цього відноситься?
Якщо вдома роботи нема, Нормально відноситься, якщо на городі щось треба зробити, тоді бросаю це все, зробиш отам, тоді будеш робити.
А ви й на городі допомагаєте дружині?
Обов'язково. Зараз на городі більше помогла. Моя допомога більше, ніж сапка, ота те, що вона сапкою, моє діло мотига.
Угу.
Трактор у мене є, прицеп є. Ну, більш механізовано, чим ручна праця вже не практикується, тому що здоров'я не те.
Ви майстер золоті руки Чернечої Слободи, так?
Не золоті руки, майстер на всі руки. Золоті ні, золоті я не кажу, що золоті. Любі слесарні роботи, солярні роботи можу робити.
А скло можете вирізати?
Можу. Водопроводи, це теж можу.
Хороший хлопець, що про його балакать? Завжди допоможе людям. У біді ніколи не насміється ні на з кого. Допомагає всім. І такий часто допомагає, то двері вставить, то вікна вставить. І з нами він компаньор як хороший. Все в його хорошо. І золоті в нього руки. Ремонтував мені мопеда, бо я не могла на йому їздити.
А ви на мопеді їздите?
Їздила, їздила, це поламався знов, треба Володю знов гукати.
Добрий день, Володимир Миколайович. Добрий день.
Доброго дня.
Подивіться мені, будь ласка, мою механізму. Щось не заводиться, треба там перебрати. Подивіться, будь ласка.
А як воно їхало?
Ну, я тянула його, воно не їхало, вже не їде.
А, вже не їде зовсім.
Угу. Де мені поставити?
Отуди під навіс постав.
Добре. Біжим з усім до Володимира Миколайовича, і з косами, і з пилками, з усім, з усією технікою. Ми сусіди. Замечательний сусід. <laughs> Замечательний сусід. Допомагає всім. Не тільки мені, а й дальнім сусідам, які далі вся вулиця користується його послугами. Вся вулиця, і я думаю, що все село.
Ви із ним разом і рибу полюбляєте ловити.
Угу. На зимову рибалку ходимо, і літом ходимо. Ходимо з удочкою, підкармлюємо, зимою рубаємо полонки, щоб дихала риба.
Одним словом, ви з ним спілкуєтеся як з добрим другом, так?
Як з добрим другом. У нього багато друзів, не тільки я. У нього всі друзі, всі.
Оце скільки він буде ремонтувати?
Ну, я не знаю, яка я тут по очереді. Все по черзі, там запис.
А по блату не можна тут ніяк?
Нема по блату, у нього всі рівні.
Самоучка, я не вчився ніде, ні на комбайнера не вчився, ні на оцього, ні на сварщика, ні то. Просто мені якось воно дається. Бо мені головне побачити, як воно робиться один раз, а тоді вже.
Ви отримуєте від цього задоволення?
Звісно. Люди дякують.
Я довольний, що мені дякують. Я зробив велике діло комусь.
У нас кожного ранок починається з день відкритих дверей. Хто мопед веде, хто пилку несе, хто косарку, хто несе наклепать косу, хто пилку нагострить. Ну, в общем, праця кипить. Чоловіка, це до нього йдуть. До мене, <laughs> якщо хтось до мене йде, значить йде по медицинській лінії. Я працювала медичним працівником, мо кому укол зробити, мо щось той. Ну, я зараз особо не займаюся, бо вже мій вік, вже я на пенсії. Ну, а хто звертається, допомагаю.
Своєчасно треба піддивитися, підрегулювати. І можна пускати в експлуатацію далі.
Ви не стомилися від цієї роботи, Володимир Миколайович?
Це моя стихія. Якщо я цього не зроблю, ну, не зроблю. Зробити то я зроблю. Ну, якщо не зроблю, тоді я якось страдаю. Якщо зроблю і віддав чоловіку, що воно працює, ото моя радість, це моє натхнення, я хочу ще комусь щось допомогти. Я натхненний, мені чогось хочеться, щось хочеться зробити і для себе, і для людей. А якщо я не в своїй стихії, то я не живу. Не живу, я просто страдаю.
Ви щаслива людина. Як ви вважаєте?
Навірно, щаслива. Діти є, дружина є, здоров'я ще є. А якої щастя треба? Мир. Мир і здоров'я. Були можливості і в місто виїхати. І... Ну, щось у селі остався, в селі краще, в селі свободно. В селі дихаєш вільно.
Ви допомагаєте Збройним силам?
Обов'язково. У мене племянник служив в армії, загинув, сестри моєї рідний синочок. Допомагаємо всім, за що б не звернулися, чи щось хлопцям треба, ми ніколи не відказували. Дуже допомагаємо, дуже поважаємо. Чим можемо, всім допомагаємо.
Ви вірите в перемогу?
Вірю, вірю і дуже хочу, щоб була перемога. Ми обов'язково переможемо, тому що ми сама вірна, сама лучша країна на всій землі. Ми самі дружні, ми поважаємо одне одного, бо ми українці.
Вірите в перемогу?
Вірю. Вірю і дуже вірю. Якби мені хоч би 10 років назад я сам пішов здобувати перемогу.
От якби вам сьогодні було 21 рік, уявимо, пройшли такий шлях, чи поїхали б у місто?
Ні, нікуди б не поїхав. Остався б так, як мені серце велить. Те, що я вмію, те, що я знаю. Я тут живу, я тут працюю. Тут мої і друзі, і знайомі, всі мої тут мене всі знають.
Чи думав Володимир Миколайович, що з роками про нього будуть говорити в селі з такою повагою і визнанням «майстер на всі руки»? Адже саме так його називають сусіди, односельці, всі, хто хоч раз звертався до Володимира Миколайовича за допомогою. Його руки творять магію, майстерність, досвід, віртуозність, душевна доброта і безмежне бажання допомогти людям. Це його життєве кредо, це його життєва стежина, по якій він іде з любов'ю до людей, до рідної землі, до пісні, з великим бажанням творити добро людям.